Дорогі брати і сестри, вітаю вас усіх з цим особливим і радісним святом, святом, з якого розпочинається, власне, церковний рік. Це коло свят величних, пов'язаних із Господом нашим Ісусом Христом. Сьогодні ми згадуємо велику радість Різдва Пресвятої Богородиці. Але що передувало? Що передувало цьому особливому народженню, приходу у світ нового життя? Не було нічого. І навіть самого нічого не було. Був тільки Бог. І ось коли і як, і сказати не можна, бо і не було коли і як, ні часу, ні простору не було. Був тільки Бог. І Бог своєї любові, бо саме це найбільше ми про нього знаємо. І маленька дитина, і найвеличніший філософ можуть сказати тільки одне, в чому вони можуть бути впевнені. В тому, що Бог є любов. І ця любов являється нам як розділена, бо є Отець, Син і Святий Дух. Бог каже, я не сам по собі. Коли ще нічого не було, вже тоді в моєму внутрішньому житті був той, кого я любив. І це є найголовніший принцип, найголовніша складова нашої віри. Бог є любов, яка звернена до іншого. І та любов, яка була настільки велика, яка настільки хотіла розділити ще з кимось це, що дала можливість бути тому, що є цей світ. Бог починає творити світ. І починає його творити із простого. Земля, потім наша планета, потім вода і небо. І так все ускладнюється. Тоді найпростіші організми, рослини, врешті-решт з'являються тварини. Тобто все йшло від простого до складного. І на завершення дуже часто люблять чоловіки казати, створив Бог чоловіка, Адама. Але ні, подивіться в Біблію, хто останній створений? Останній створена жінка. А оскільки все йшло від простішого до складнішого, то логічно сказати, яка істота найдосконаліша? Та, яка створена останньою. А останньою створена жінка. Ось хто така жінка. Найдосконаліша істота в всесвіті. І знову ж таки, це не просто метафора. Це реальність.
Жінка значно складніший має організм, ніж чоловік. Саме слово «жінка», потім ім'я першої жінки, Єва, воно буквально перекладається як та, що дає життя. Але оскільки світ так побудований, що він має розвиватися, наближатися до Бога, то, на жаль, ми знаємо ще одну сторону. А хто ж першим згрішив? Найдосконаліша істота. Скаже нам Біблія, Єва, жінка, послухала сатану замість Бога. І відразу ж, як воно в житті буває, тільки но ти вчинив гріх, головна властивість гріха, що він не зупиняється на одному, хочеться розділити цей гріх. І за собою тягне Адама. І за Адамом іде весь світ. І з тих пір, як каже апостол Павло, все творіння стогне в очікуванні визволення, яке мало прийти. І в той момент Господь дає основну, основні закони буття без Бога, коли люди вибрали шлях безбожництва. Не бути у відносинах з Богом, а дивитися на світ цей не як дар, через якого я спілкуюся із даруючим, а дивитися на цей світ як самоціль. І тоді Господь каже, ти, чоловіче, будеш в поті чола здобувати свій хліб, а ти, жінко, будеш народжувати дітей у муках. Ось таке життя ви обрали. А до сатани каже, ти будеш повзати по землі, все твоє тіло буде на землі, і будеш кусати людину в п'яту. Але сім'я жінки роздавить тобі голову. Що це означає? Сатана повзає повністю всім своїм брюхом по землі. Це означає, що він до неба голову підняти не може. Такий образ змії. Змія всім тілом на землі. Всім. А людина на землі тільки п'ятою. Людина прямо ходяча, в неї голова є, яка тягнеться догори. Хочеш бути здоровим, завжди треба рівно ходити і дивитися вверх, піднімати голову вверх. Але п'яти все-таки є. Є щось, чим людина опирається. Сучасні вчені кажуть, що людські п'яти мають форму, схожу до ембріона. Вони вказують на нашу людську природу, на нашу е, спільність із матеріальним світом, із світом, який не може вирватися за межі своєї фізичності у духовний світ. І тому людина п'ятами ходить. І сатана весь час жалить у ті п'яти. Знаєте, є такий дав, давньогрецький міф про Ахілесову п'яту.
Що був Бог такий, якого е, ніщо йому не могло заподіяти зла, тільки він мав одне слабке місце – Ахілесова п'ята. Як, як дивовижно, навіть давні Греції, де, може, і не чули про старозавітні писання, таке сказано – Ахілесова п'ята, слабке місце. А в чому полягає це слабке місце? А це наша матеріальність. Їсти хочу, спати хочу, втомлююся, десь жити треба, хворію. І я весь час мушу ходити по цій землі, стаю зранку і треба думати, як до вечора дожити. Я можу бути весь в піклуванні про це. Сатана буде тебе в це місце жалити. Забудь, забудь про те, що ти той, хто дивиться на небо. Дивися тільки на землю, дивися, ти п'ятами ходиш, стоїш на ній. І тут звучать дивовижні слова, але сім'я жінки тобі цю голову роздавить, що кусати більше не зможеш. А що означає голову роздавить? Це означає, що прийде час, вже тоді Бог дає надію. Прийде час, що буде якась така жінка, яка назад зможе вибратися до того стану, який був в Єви до того, як вона згрішила. І з тих пір людство чекало. Людство чекало на те, що колись така жінка має народитися. Покоління за поколінням проходило. Люди почали створювати релігію. Люди почали поклонятися різним богам. Люди ходили п'ятами по землі. І добре це відчували, бо, бо щоразу розуміли, що і вбити тебе можуть у війні, від хвороби можеш померти, а врешті-решт і від голоду. Але в той же час знаходились люди, які трошки дивилися догори, які все ж таки вдивлялися, а звідки ми? Один філософ казав так: коли тобі дуже погано, стань і дивися на небо, дивися на зірки, бо звідти ти, звідти ти прийшов. Тому наші предки казали, душа людини, коли помирає, стає зіркою. Я ще в дитинстві вірив в це так щиро, коли зірка падала, дідусь сказав, це якась душа, значить хтось помер, зірка падає. Люди відчували, що ми жителі не тільки ходіння по землі, а ми народжені і для того, щоб літати, для того, щоб підніматися угору. І тому чекали люди, чекали, важко було. Люди створювали собі різні культи, як молитися Богу, як поклонятися Богу. Люди почали думати, що саме головне для того, щоб бути із Богом, це навчитися правильно себе поводити, правильно Поклонятися Богові, правильні молитви читати, потім навіть цілі заклинання якісь говорити, обряд, головне обряд. І врешті-решт, рід за родом люди передавали один одному не тільки колір обличчя, не тільки очі, не тільки поведінку, не тільки тіло, а й передавали звички, характер. Один із святих отців казав так, що кожен з нас приходить у цей світ з мішком пристрастей. З мішком. Від мама, від, від мами, від тата, від дідуся, від прапрародичів і так аж до Адама тягнеться. Ми відразу приходимо в цей світ скалічені. Приходимо в цей світ з певними схожостями до наших рідних, не тільки добрими, а й поганими. Але є дещо дане кожному з нас. Кожен з нас може хоча б трішечки свій рід витягнути з цього стану. Якщо ти в собі щось переборов, батьки твої були грішними в чомусь. Хтось був дратівливий, хтось, можливо, алкоголь вживав, хтось виріс з сім'ї, де доброго слова не чув від свого батька чи матері. А він виріс і каже, а я буду іншим. І він вже перериває, перериває це коло гріха. Це називається родовий гріх. Ось що таке родовий гріх. Це те, як ми один на одного впливаємо. Навіть сучасна психологія каже, що люди можуть навіть спогади мати своїх рідних. Уявляєте? Спогади. Людям сниться щось, і хтось каже, о, я, напевно, в минулому житті кимось був, бо мені такі сни сняться. Дуже якісь події тої чи іншої давності. Наче я колись був, як казав один чоловік мені, я колись був військовим на війні, бо мені сниться це. Та ні, виявляється, що ми можемо від роду свого, від когось передається генетично нам навіть пам'ять. І, і ми це отримуємо, але можемо щось змінити. І ось рід за родом щось міняли. І врешті-решт з'являється двоє людей, Яким та Анна. Благочестиві ізраїльтяни, священник, молитвенники. І вони потрапляють в світ, де всі люди налаштовані на традицію. А традиція така: чекаємо, коли прийде Месія. Значить, кожен з нас має мати дитину. Будеш мати дитину, значить, в тебе є шанс, що від тебе народиться Спаситель світу. Не маєш дитини, ти проклятий. Тебе зневажають, на тебе дивляться зверхньо. Врешті-решт, чоловік, коли дивився, що дружина його не може мати дітей в ті часи, він мав повне право її відпустити, це називалося. Це в кращому випадку. Написати їй розвідного листа, йди собі роби, що хочеш. Не можеш мені народити дитини, такої дружини мені не треба.
Але Яким і Анна були іншими. Вони ламають традицію, ламають звички. Вони люблять один одного і все одно живуть. Не лишає Яким Анни. І до глибокої старості доживають. І врешті-решт вони так очистили один одного, такими стали людьми, що досить сильно змогли перервати, от, от, розкидати отой мішок страстей, який тягнувся із інших родів. І в результаті Бог бачить, ось нарешті настав той момент. Знайшлися люди, від яких вже може народитися можлива майбутня матір Сина Божого. І тому саме на старість в них народжується дочка. І саме цю подію ми сьогодні згадуємо. Подію, яка має бути прикладом для нас усіх. Перше, ніколи не зневажайте людей, в яких нема дітей. Досі століття пройшли, двадцять перше століття, вже цілі рухи з'являються, де е, е, No Child, здається, називаються ці рухи, де кажуть, не треба дітей, живіть, любіть один одного, живіть для себе. З одної сторони є такі рухи, а з іншої сторони, ще досі в нашому часі, якщо подружжя не має дітей, вони великий тиск переживають, люди їх зневажають. Ми любимо казати, щось, напевно, згрішили вони, чи батьки їхні, так як казали. Ця логіка в нас сидить досі. А Яким і Анна є прикладом, не зневажай тих, в кого немає дітей. Май до них повагу, якщо вони ще й знаходять сили один одного любити. Головний принцип – шлюб і любов можливі, навіть якщо немає дітей. Вони будуть просити Бога, звідки ти знаєш, коли те дитя прийде. Яким і Анна були такі старі, що вже і жіночих днів не було, здавалося б, як може бути дитина? А дитина була. І це означає, що Господь і зараз може дати дитя. А якщо не дасть дитя, то ці люди також гідні поваги, якщо проживуть життя разом і будуть любити один одного. Тому що за Пресвяту Богородицю якраз сьогодні в Євангелії сказано, коли казали, мама твоя прийшла і брати твої, а Христос каже, батьками, матір'ю і братами моїми є ті, хто слухають Слово Боже і виконують його. Богородиця не головна заслуга та, що вона народила і виховала Ісуса Христа. Головна заслуга, що вона слухала і виконувала Його Слово Боже. Новий Завіт каже, головне, щоб ти наблизився до Господа. Головне, щоб ти почав любити інших людей, як своїх дітей. Тому і з'являється монашество, є в нас жінки, які є черницями, є чоловіки, які стають ченцями, і не мають ніколи дітей. То що вони спастись не можуть? Можуть, бо вони вчаться любити чужу дитину як свою. А ми часто не вміємо так. Ми свою дитину любимо, а чужу Зневажаємо, сваримось буває, бо чужа дитина не так себе веде. Тому це ми повинні зрозуміти, перший урок. Другий урок полягає в тому, що саме сьогодні, восьмого вересня, ми вперше з вами святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці вже, власне, за новим стилем. Відновилася історична справедливість, відновилося розумне ставлення до віри. І я хочу подякувати, перш за все, вам, тим, хто сьогодні прийшов до храму. Я розумію, що сьогодні і робочий день, багато хто і хотів прийти, і не зміг. Але ви прийшли. На жаль, будуть зараз знаходитися люди, які будуть казати, а я не можу, не можу святкувати восьмого вересня, я буду святкувати двадцять першого, так? І так всі свята. Я не можу прийти, я так звик. Ось якраз це свято Різдва Богородиці каже, друзі, якщо хочете бути християнами, а не релігійними людьми, то треба відходити від сприйняття такого, що я тільки все буду робити по звичці, я буду все робити тільки так, як я вважаю за потрібне. Тому що коли народилась Пресвята Богородиця, ніхто не знає. Навіть в Євангелії про це немає розповіді, про, про те, як її Різдво було. Все ми знаємо це з передання. Тобто ми не впевнені, що на сто відсотків все було так. З іншої сторони, ми бачимо, як приклад того, як вона прийшла у цей світ, Яким і Анна не дивилися на всі марновірства і уявлення, а любили один одного і любили Бога. Так само і ми, дорогі брати і сестри. Якщо переходимо на новий календар, значить ми приймаємо, що треба вірити в тому числі і розумно, вчитись мислити, вчитись робити те, як має бути. Тому що людина – це істота розумна. І цей розум дарований нам Богом. Це означає, що ми повинні також і критично мислити. І вчитись відділяти пшеницю від плевел. Вчитись відділяти те, що є традицією, яка нічого не дає. Один із таких розумних богословів сказав так: чим відрізняється традиція від традиціоналізму? Він каже так: традиція – це жива віра померлих, а традиціоналізм – це мертва віра живих. Значить, ми повинні мати традицію. А традиція це яка? Це жива віра померлих. Тих, хто був до нас, вони нам живу віру передали. Святкувати це свято.
Мати календар, мати річне коло богослужінь, але не відкидати якихось астрономічних явищ. Ми казали, дивіться на небо. А є люди, які уважно подивилися на небо і побачили, що мають бути певні зміни. Значить, ми маємо мати живу віру. А традиціоналізм – мертва віра живих. Мертва. Ти живий, а мертво віриш. Ти боїшся, не дай Бог, змінити щось в своєму житті. Хтось каже, о ні, зараз такий важкий час, війна, і ще зараз такі зміни вводити. А навпаки, найвеличніші речі писалися в час війни. Твори, події відбувалися. Саме зараз час, щоб переоцінити свою віру. Чи я живий мрець, чи я навпаки людина, яка вчиться життя із традицією, і з тими поколіннями, які були до нас. Тому, дорогі брати і сестри, будемо радіти. Радіти тому, що Пресвята Богородиця з нами, що та жінка, яка змогла показати велич кожної з вас, кожної жінки, яка тут присутня. Знайте, ви найвеличніше творіння Боже. Вінцем творіння були ви. І жийте достойно цього поклику. Беріть приклад із Пресвятої Богородиці, яка не тільки навчила сина свого любити, а й усе людство. Амінь.